У Манхеттені відкрили льодовий бар. Стіни у ньому з крижаних брил, а адміністратор одягнений як ескімос. Дивіться далі.
Побувати в справжньому льодовому палаці, де температура повітря постійно нижче нуля, тепер можна у самому серці Нью-Йорка. На 6-й авеню у Манхеттені відкрили бар під назвою «Мінус 5». Приміщення площею у 110 метрів квадратних, вміщує до півсотні відвідувачів. Стіни у барі з крижаних брил, лавки вкриті оленячими шкурами. Інтер'єр нагадує центральний парк Нью-Йорка.
Clearly we're not at a normal bar. Yeah, this is pretty cool so far.
Зрозуміло, що ми не в звичному барі.
I've never really been anything like this before.
Це чудово. Ніколи не бував у таких закладах.
Cold doesn't really bother me too much, but yeah, pretty cool.
Навіть непомітно, що холодно. Тут дуже класно.
I don't know.
Вдягнений як ескімос, адміністратор зустрічає відвідувачів на вході до закладу і веде до ресепшену. Там трохи тепліше, температура повітря +3. За $20 гостю дають куртку і рукавички. Додадуть відвідувачі ще $25, видадуть шубу зі штучного хутра. А ось за $75 можна відчути себе справжньою сніговою королевою чи королем. Так званий ВІП-пакет містить шубу, шапку, коктейль та фото на пам'ять. У самому барі температура -5. Люди можуть тут перебувати стільки, скільки захочуть. Проте мало хто витримує більше 45 хвилин.
It was great. The ice sculptures are beautiful.
Тут чудово.
And we just came because our feet were cold.
Ми вийшли, бо вже змерзли. Зараз відігріємось і повернемось.
So we just came to warm up a little bit, and then we're going to go back in.
Вартість будівництва льодового палацу – 5 мільйонів доларів.
Far from your typical restaurant freezer. We put a couple of million dollars into some serious computerized refrigeration equipment that really take into effect ambient heat, body heat, humidity.
Ми вклали кілька мільйонів в комп'ютеризацію охолоджувального обладнання. Підтримувати необхідну температуру і вологість – справжня наука.
Щоб крижані стіни й вироби виглядали завжди свіжими, майстри оновлюють їх кожні 1,5-2 місяці. Перший льодовий бар з'явився ще 14 років тому у Новій Зеландії. Потім, схоже, відкрили в Австралії. В США такий є в Лас-Вегасі. Наступного року крижаний заклад відкриють ще у Новому Орлеані та Флориді.